Йому.
Виконує свої посадові обов'язки, де він їх виконує?
Хай приходить. Позвоніть директору.
Звичайно, і виривати камеру з журналістів з рук.
Давайте подивимося, чи директор прийде.
Теж всі виконують. Це вже не корупція, це вже розбійницький напад.
Ні, ну не мала права вона нападати на тебе. То не мала права робити.
Вона вихватила цей і хотіла знищити камеру.
Та запис хотіла знищити, тому що,
Ви хотіли знищити, і ви пошкодили камеру.
ну, вона вже не знімає.
Так, пана Крука немає, так? Ми його будемо чекати, поки він не прийде.
Та, Богдан. Давай, коротше.
Ну, тут адреналін трохи.
А?
Трохи адреналін.
Що ви кажете цей? Це є робочий день зараз.
Зараз не пише камера.
Да.
Робочий день, я виконую свою роботу.
Це, а вони теж
Я
Робочий день.
цей.
розумію, ви зайшли добре, ми поспілкувалися, але я потім попросив пройти в коридор та й далі в коридорі продовжувати.
Так, все. Я зараз не знімаю камеру.
Ні, я розумію, але ви просто почали далі інтерв'ю в жінки брати, розумієте?
Я не можу, не почув вас. Ні, ну вона почала звертатися на камеру. Далі відбулася бійка.
Ну, але я ж попросив вийти в коридор, щоб ви цей, щоб ви.
Ну нема проблеми, я зараз виходжу.
Ну.